У Горішніх Плавнях шкільні команди територіальних громад Полтавщини визначили найкращі колективи серед юнаків вікової категорії не старше дві тисячі дев'ятого року народження. Змагання тривали протягом дня, а коли завершилася боротьба в груповому етапі, найкращі команди в групах визначили переможця та призерів.
Приїхало десять команд. десять команд. Це дуже така запекла боротьба була. За підсумками наших змагань дві, ну, було дві підгрупи. З кожної підгрупи виходили по першому, друге, третє, четверте, п'яте місце. І потім працювали за перше, друге, перше місця, за третє, четверте, друге місця і так далі.
Учні Горішньоплавнівської територіальної громади завершили груповий етап на другому місці і в заключному поєдинку турніру зустрілися зі школярами Пришибської територіальної громади. У цьому поєдинку вирішувалася доля третього місця. Матч проходив у залі вищого професійного гірничо-будівельного училища. Саме на цьому майданчику відбувалися заключні поєдинки турніру. У першій партії учні з Пришиба впевнено діяли на майданчику та повели в рахунку. Юним волейболістам Горішньоплавнівської територіальної громади довелося відіграватися.
Розпочалось не так, тому що команда була не зіграна, п'ять ігор сиділи, прийом не пішов, атака не пішла і все.
Напружена боротьба тривала у другій партії, в якій команді Горішніх Плавнів вдалося зрівняти рахунок по партіях один один. У другому сеті характер гри змінився, і господарі майданчика швидко відірвалися у рахунку та припустилися менше помилок, ніж їхній суперник. Виграли вирішальну партію тайбрейк і стали переможцями цього матчу. Учні Горішньоплавнівської територіальної громади завершили турнір на третьому місці, що не дозволило їм вийти у наступний етап. Далі у змаганні гімназіади з волейболу серед юнаків крокують перші дві команди. Чого ж не вистачило господарям турніру, аби мати можливість продовжити боротьбу у змаганні?
Не вистачило зіграності, опиту, тому що команда «Оболонь», яка зайняла перше місце, вони грають таким составом вже чотири роки, а ми тільки перший раз це зібрались, так зіграли. І тому, мені кажеться, дуже гарний результат, третє місце для такої команди.
Перші два місця у турнірі посіли команди Оболонської та Глобинської територіальних громад. Втім, вирішальний матч на турнірі за перше місце так і не відбувся. Переможцями стали юнаки з Оболонської територіальної громади. Друге місце посіла команда з Глобиного, яка відмовилася від участі у фіналі змагання.
Вони відказалися грати з Оболонню, тому що було страшно їм. А ми зіграли два один. Програли, але Нормально.
Ну, у боротьбі, так.
Да, в боротьбі.
Вдається так е, слідкувати за змаганнями, що за змагання, багато граєте, е, як орієнтуєтесь?
Не знаю, буває, іноді плутаю, які коли змагання, то баскетбол, то волейбол. І плюс ще ми граємо від Сергія Івановича змагання в Полтаві, в Лубнах, то тому трішки важко.
Підсумок змаганню підбила Світлана Дем'янчук, яка опікувалася організацією проведення матчів районного етапу змагань гімназіади Полтавщини з волейболу у Горішніх Плавнях.
Перша група була сильна, друга група, звичайно, була трошки слабша, але так як місто Горішні Плавні пішло у першу групу, там була дуже сильна Оболонь група, тому у нас ну, так вийшло, що ми з сильною групою змагалися і третіми залишились.
Ну, розстро... Розстроїлися чи ні?
Звичайно, звичайно. Якби в нас було більше часу, то, я думаю, ми могли б грати по хрестах, і ми війшли також у двійку, які представляли б нашу територіальну громаду вже на обласних змаганнях.
Суттєво на підсумки турніру вплинув регламент, згідно з яким багато чого вирішилося на груповому етапі, за підсумками якого команді Горішньоплавнівської територіальної громади потрібно було виграти свою групу. Але не все вдалося в цьому турнірі, втім юнаки шкіл Горішніх Плавнів набули досвіду та мають покращити свій результат вже у наступних змаганнях гімназіади Полтавщини з волейболу.